Groundswell цікавий не тільки тим, що тут проходить багато форумів, багато дискусій, виступів експертів, спікерів, практиків, але й дуже велика, як бачите, виставкова зона. Тут сотні експонентів. Цікаво, що тут є, бо ми тут бачимо і тварин, і техніку, і насіння покривних культур, все, що впливає на родючість ґрунту, всі послуги, продукти, техніка представлені на цій виставковій зоні. Пройдемось по ній, побачимо, що тут є цікавого. Загороджі для випасання худоби, які живляться від сонячних батарей. А тут техніка для компостування. Такий розворушувач компосту. Оце він вже демонстрував свою роботу. А тут ще просто лежить бурт, зовсім по-іншому виглядає. Ідемо далі. Тут я бачу навіть український прапор. Morning. Ukraine.
Yes.
Український.
So we, Nigel, our CEO, our boss, he gets all the farmers to bring all the cheap free trucks from farms. So farmers will try to donate their old farm trucks, and then we will then drive them over to Ukraine.
In Ukraine?
Yeah.
Бачите?
And Ukraine as well.
Car to Ukraine?
Yeah. Yeah.
Бачите, хлопці поставляють такі машини в Україну, допомагають українцям в ці важкі часи.
So we have the photos of the Ukrainians that we've helped with the trucks. This is a Ukrainian where these are farm trucks, and they've been sprayed and then given to the Ukrainian army.
Obviously, we donate the ambulances.
Угу.
English ambulance.
Ambulance.
Yeah, over to Ukraine, to UK ambulance, yeah, to Ukraine to help in the war efforts.
To Ukraine, Це медична допомога в Україну також іде. Бачите, тут ціла історія.
Yeah.
Угу.
His boss, big boss, and he organises
Thank you very much for your help to Ukraine, Ukrainian people.
It is our pleasure. Yeah, no, it is. It is our big pleasure.
Weight of the tractor with respect to that 23, 20.
Як бачите, тема роботів представлена і тут, як без них. Це, мабуть, майбутнє сільського господарства, і воно, бачите, приходить і сюди. Якщо ми на виставці Ганновер бачили такі роботи тільки з ґрунтообробною технікою, то тут вже бачимо, стоїть анкерна сівалка і більш ощадна технологія. За один проход робиться посів. Також ця компанія представила сівалку таку невеличку. Що я помітив, тут нема таких широкозахватних агрегатів. Все ж таки Англія – це не та країна, де дуже великі поля. Була тут така спека, що хоч роздівайся. Не було де заховатися, згоріли. А сьогодні погода змінилась. Відчувається, що ми знаходимося в Англії. Погода міняється дуже різко. Сьогодні одягаємося. І бачу ще одного нашого партнера. Не дивуюсь, що він тут, компанія Хорш, вона скрізь там, де йде мова про збереження навколишнього середовища. І тому не випадково компанія Хорш представлена тут на фестивалі регенеративного землеробства. І вона також представлена у нас, підтримує наш захід, польовий день регенеративного землеробства, який пройде на Київщині 23 серпня. Приєднуйтесь всі, кому цікаво збереження ґрунту, всі, кому цікаво, як виробляти більше з меншим використанням ресурсів. Подивимося, що Хорш демонструє тут, в Англії. Бачимо, вже випробувана анкерна сівалка Sprinter 6 ST у всій своїй красі. Ми бачимо Хорш Аватар дискового типу сівалка, також 6 метрів захвату.
Дисковий сошник. Я бачу, що вона тут уже сіяла. Ми прийшли, коли вже тут демонстрація закінчилась, і практично бачимо тільки розрізи на полі. Цікава машина, як завжди, є що подивитися на ній. Цікава форма прикочуюча колеса. Ну, класика. Багато ми вже про неї розповідали в Ганновері. І наші сільгоспвиробники також знайомі з нею. Йдемо далі. Що тут ще є цікавого? Вадерштат демонструє тут свою техніку. Дуже багато різної техніки. І не вся вона навіть, я бачу, для необробки ґрунту. Навіть ми бачимо тут і культиватори з лапками. Ну, що є, то є. Розкидачі для перегною тут представлені. Також різні стригільні борони бачу. Ми бачимо сівалки дискові. А цей, мабуть, розкидач тут ще й демонструє свою роботу. Навіть не уявляю, що це за агрегат. Як будто косилка якась. Може, це вона косить і зразу збирає. Дуже схоже на це. Точно. Так воно виглядає процес. Бачите? Скошує і забирає. Цікаве рішення. Отака косилочка. І зразу тут ми бачимо підборщик такий. Конвейер. І скільки треба накосили і завезли на ферму. Claydon Evolution M3. Не зрозумів, що це таке. Вроді як сівалка, але бачимо, що після неї груда, оброблений ґрунт.
Не зовсім комільфо. Якась потужна така техніка, але для чого не зрозуміло. Сівалка John Deere також 6 метрів, невелика, дискова. Ну, це класика вже сошників також. Ну і трактор John Deere, звісно. John Deere також, мабуть, єдина компанія, яка здогадалась тут продемонструвати свій оприскувач. Бачимо причепний, мабуть, він тут більш доречний. Це також техніка, без якої в регенеративному землеробстві не обійдешся. І тому цікаві і такі пропозиції. Такий маленький пікапчик також полюбляють англійські фермери. І рядом стоїть вже зовсім інший трактор John Deere з іншими можливостями, іншими потужностями. А це технологія Сумо. Тут демонструється непогано, непогано. Бачу, посіла через такі покривні культури і навіть не видно, де ряди знаходяться. От видно проріз тільки. Цікаво, що тут поєднано в одному агрегаті каток, який зупиняє вегетацію покривних культур. І ззаді йде сівалка. Сівалка дискового типу. Сошник, бачите, з такими диск з вирізами. Прикочуючий каток залізний, крепкий. Ну, з задачею справилась непогано.
Сівалка «Горизонт» не широка, також, мабуть, 6 метрів. Сівалка «Горизонт». Бункер спереді, більш мобільна, навісна, більш легка. І ця вже для суцільного посіву. Цікаве рішення. Грунтовий розріз. Бачите, який ґрунт тут. Такий, як в Криму. Скала підстилає і невеликий ґрунтовий горизонт. Так що тут ґрунти також жорсткі. Така маленька сівалочка є. Як бачимо, дискова. Агрісідер. Перший раз бачу, щоб гладкі були такі катки. І от така сівалка. Анкерна. Легка дуже. Складається.
Always run this. The two tines have been lined up, so they're running more or less down the same line, and they're spaced every 10 inches or 25 centimetres. In this configuration, we can drill seed only and put seed down every night, or if we wanted to, we could put fertiliser down the front line and seed Alongside it down the back nine. So for crops like oilseed rape,